Ну і до ситуації на Харківщині. Сьогодні о десятій десять ранку російські військові завдали двох авіаударів по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Повідомили у телеграмі Харківської О В А. Каби влучили в будівлю навчального закладу та у відкриту територію за межами населеного пункту. Детальніше про ситуацію в Куп'янському районі дізнаємося від начальника Куп'янської районної військової адміністрації Андрія Канашевич. З нам, з нами він на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Пане Андрію, з приводу цього обстрілу керованими авіаційними бомбами, які наслідки, що відомо взагалі про ситуацію?
Е, ну, зруйнована будівля ліцею майже повністю. Так само у нас постраждало декілька приватних будинків, е, повилітали вікна, пошкоджені дахи. На щастя, наразі, от станом на зараз, е, ну, я думаю, що, дай Боже, ніхто не постраждав з людей, тому що е, ну, в самій, в самій будівлі школи е, нікого не було.
Угу.
Пане Андрію, я хотіла запитати про ситуацію в дворі, в Дворічному. Звідти йде евакуація, триває через те, що... Тобто звідти просять людей евакуюватися через те, що туди є спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп росіян. Яка там ситуація?
Ну, насправді у нас Дворічанська громада, вона найбільш, одна з найбільш постраждалих громад в районі. І треба зазначити, що половина, з моменту деокупації, половина Дворічанської громади так і залишилась окупованою. Вона розділена, дві частини громади розділена на сьогоднішній день річкою Оскіл. Станом на сьогодні в Дворічанській громаді повністю, це правий берег, те, що ми говоримо, у нас, за нашими підрахунками, за тою інформацією, що у нас є, проживає трохи більше, ніж дев'ятсот людей. По населеним пунктам, які наближені були і зараз наближені до річки Оскіл, відповідно до лінії фронту, ми так і не змогли після деокупації відновити ані водопостачання, ані електропостачання, ну і газопостачання не змогли відновити, тому що воно фізично здійснювалося з лівого берега по тій території, схема була побудована таким чином. Тому в цій громаді от все це відновити не вдалося. В частині населених пунктів, пунктів, які наближені до Великобурлуцької громади, ми відновили електропостачання, відповідно, основна маса людей е, проживає в тих населених пунктах. І е, у нас е, по самій Дворічній е, десь залишається, за нашими підрахунками, десь вісімдесят-дев'яносто людей. Е, це з тих трьох чи чотирьох тисяч, що були до великого вторгнення. Е, відповідно, Сама Дворічна знаходиться на березі річки Оскіл, і за, ну, коли я там був останній раз, воно вже мало нагадувало населений пункт, де можна жити. Ну, а зараз тим більше цей населений пункт практично повністю зруйнований. Ті люди, які там залишаються жити, вони здебільшого проживають в підвальних приміщеннях двоповерхівок, які там є, або в підвальних приміщеннях власних приватних будинків. Ми намагаємось, тим не менше, незважаючи на всю небезпеку, забезпечувати якоюсь гуманітарною допомогою. Тобто ми завозимо і хліб, і завозимо гуманітарні набори, але при цьому всьому це кожен такий заїзд, кожна така передача гуманітарки, вона супроводжується певним ризиком, тому розуміємо, що це небезпечно. Ну, а якщо говорити про те, що ми закликаємо людей, ну, безумовно, ми закликаємо і активно закликаємо після двадцять третього лютого двадцять третього року, коли в адміністрацію прилетіло С триста, у нас досі там є люди, які під завалами, тому що ми не змогли їх розібрати. Після того активні почались обстріли. У нас от вже е, скоро буде два роки, як люди знаходяться під завалами, тоді дві, дві жінки у нас загинуло. І от після того почались активні обстріли е, самої Дворічної, зруйновано практично, е, ну, практично все селище, воно зруйновано. Тому, ну, от ситуація по Дворічанській громаді приблизно от, е, залишається дуже складною, дуже напруженою. З одного боку лінія фронту, з, з іншого боку це кордон з Росією, тому там постійно е, є, є якийсь рух е, якихось диверсійних груп, по-перше, по-друге, еф пі ві і дрони інші, вони там постійні гості, і тому там небезпечно достатньо. Тому, якщо і буваємо, то заїжджаємо в ті населені пункти, які трошки подаль знаходяться, але тим не менше, е, ну, там, де проживають люди, але тим не менше, ну, зайвий раз краще, звичайно, розуміємо, там не їздити.
Однозначно, пане Андрію, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію в Куп'янському районі. Обов'язково будемо ще повертатися до цієї теми. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на Харківщині у Куп'янському районі.